Давайте поговоримо про те, що відбувається на сході нашої країни. Безумовно, найгарячішою точкою, епіцентром війни. Сьогодні маркуємо Соледар. Що можете сказати про ту інтенсивність і про ті темпи бойових дій, які наразі точаться, зокрема там?
Ну, власне, дії російських окупаційних військ на східному напрямку загалом і, зокрема, на напрямку Соледару і Бахмуту, вони цілком вкладаються в ту логіку, яку на сьогодні має російське воєнно-політичне керівництво. Використовувати ситуацію на Донбасі і загалом східний напрямок для того, щоб по можливості, використовуючи по максимуму той доступний ще поки що ресурс чмобіків, техніки, концентрації артилерійського вогню і так далі, які ще доступні російським військам на сьогодні, використовувати цей ресурс максимально для того, щоб тиснути на позиції Збройних сил України, для того, щоб по можливості відтягнути саме на східному напрямку найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил України, тому що, в принципі, для росіян зараз очевидна ситуація патова, яка полягає в тому, що на південному напрямку вони можуть максимум це піти в глуху оборону, ну і відповідно, ну, якби ще велике питання, що в них з цього насправді вийде. І в цій ситуації для них зараз найголовніше не дати Збройним силам України сконцентрувати саме на південному напрямку в форматі там можливої підготовки до можливої масштабної контрнаступальної операції ті боєздатні підрозділи, які будуть потенційно здатні зламати російську оборону на півдні. Тому росіянам критично важливо зв'язати в максимально жорсткі бої ті підрозділи Збройних сил України, які є максимально боєздатними, відтягнувши їх з півдня. Ну і природно, що на сході росіян трошки краща ситуація поки що з логістикою, ніж на півдні, і тому, ну, в принципі, це якраз той напрямок, де росіяни можуть з одного боку показувати пропагандистську картинку в телевізорі, так, там Пригожин може поїхати в якесь підземелля, пофотографуватися і сказати, що це шахта Соледару. <coughs> Ну і загалом та інтенсивність бойових дій, яку показують росіяни на Сході, вона створює принаймні віртуальну ілюзію в російського населення, в російського обивателя, що ну, якась може бути хоча б мінімальна переможна ситуація для російської армії. Хоча насправді росіяни в такий спосіб вони просто відтягають час, пробуючи по максимуму знову ж назбирати ресурс, в першу чергу живої сили, ось в цій другій хвилі мобілізації, прихованій, яка вже фактично почалася.
Скажіть, пане Тарасе, коли говорити про тактику, яку вони застосовують на Соледарі, чи діють вони так само, як діяли на Бахмуті, лобовими атаками? Пишуть, принаймні, військові експерти про те, що вони лізуть величезними групами, що їх от настільки багато, що вони йдуть навіть по своїх трупах, але лізуть дуже масово.
Ну, ось це та тактика, яка є максимально природньою для російської армії і для російських воєначальників, так? Тобто це по максимуму використовувати власну кількісну перевагу перед противником. Тут уже не йдеться про те, щоб пробувати якось технологічно дорівнятися до нас. Да? Тут ну, єдине, що, звичайно, в росіян ще поки що виходить, і це, ну, це насправді треба визнавати, це те, що вони кількісно порівняно з нами, вони можуть концентрувати набагато більші вогневі потужності, в першу чергу в тій самій артилерії, на певних участках фронту. І от, власне, це ми бачимо і на Соледарському напрямку, і на Бахмутському напрямку. І росіяни, розуміючи, що, в принципі, ну, якби їхня основна перевага – це кількість, вони намагаються ось паралельно з цими вогневими валами артилерійськими просто кидати хвилями живу силу для того, щоб по максимуму виснажити підрозділи Збройних сил України, які там тримають оборону. Ну і, власне, ну, враховуючи те, що кількість на росіян більше, вони можуть собі дозволити нести ось ці от втрати сотнями в день. Ну, бо ми повинні розуміти, що це ж, ну, якщо ми говоримо про Соледар, якщо ми говоримо про Бахмут, то це втрати не, скоріше навіть не регулярної армії Російської Федерації, а це ПВК «Вагнер». І основні втрати, десь відсотків 80 того, що знищується, ну там ситуація з чмобіками трошки окрема, але в цілому ми знищуємо в першу чергу тих зеків, яких Пригожин знаходить по російських в'язницях. Тобто це ну, максимально непідготовлені бійці, і в принципі їх так російське командування і використовує. Для того, щоб, по-перше, виснажити противника, а по-друге, для того, щоб виявити наші вогневі позиції, звідки ми стріляємо, знищуючи от оці от хвилі м'яса. І вже тоді на ці позиції наводиться російська артилерія.
Багато експертів ну, так розходяться у своїх думках з приводу того, наскільки визначальний Соледар у захваті Бахмуту. Якщо, власне, росіянам вдасться пробити нашу оборону і взяти Соледар, що далі, як будуть розвиватися події, зокрема, за місто Бахмут?
Тут важливо ширше трошки дивитися на цю ситуацію, не дивитися на неї з точки зору от конкретного населеного пункту і того, що ми от конче мусимо втримати цей конкретний населений пункт, тому що якщо ми його не втримаємо, або якщо наші війська будуть змушені відійти на якісь позиції, наприклад, західніше трошки, то це буде означати там, ну, якусь катастрофічну ситуацію. Насправді ні, тому що ми повинні розуміти, що зараз тією кількістю росіян з тою концентрацією їхньою кількісною на східному напрямку, ми тим ресурсом, який у нас є поки що доступним, ми зробити ефективно, швидко і рішуче нічого не можемо. Тому в нас залишається одна єдина опція – це пробувати їх максимально теж зв'язати боєм і в цьому бою максимально їх виснажити. Тобто, не даючи їм рухатися вперед, ми намагаємося, ну, якби кількісно зменшити їхню кількість, скажімо так. Да? Тут якби сотнями їх просто кладемо кожного дня.
І при цьому зрозуміло, що ми маємо обов'язково мати на увазі, що ми мусимо економити життя, наш ресурс, ми мусимо берегти життя наших солдатів і ми мусимо берегти нашу техніку. І тому, якщо утримання якихось певних позицій буде означати зростання втрат з українського боку, то абсолютно логічно, абсолютно раціонально було б в цій ситуації відійти на позиції краще підготовлені і, ну, відповідно, більш придатні для того, щоб продовжувати знищувати росіян так само, з тою самою інтенсивністю, але несучи менші втрати з нашого боку. І тому, власне, от якби з точки зору того, що роблять Збройні Сили України, ми, в принципі, стримуючи росіян на Бахмутському напрямку і на напрямку Соледару, ми не просто не даємо їм наступати, ми намагаємося, утримуючи їх, по максимуму їх там перемолоти. Тому що знищені росіяни ось в таких ну, бездумних і абсолютно безперспективних атаках, це ті росіяни, які не зможуть потенційно брати участь у більшій, можливо, краще підготовленій наступальній операції з боку російського командування. Тому чим більше росіян ми знищимо зараз там, навіть, можливо, ціною того, що ми десь будемо змушені відійти, це на перспективу, це набагато більші шанси для контрнаступальної операції Збройних сил України майбутньої, великої масштабної, і це, звичайно ж, менші наші втрати ось в нашому майбутньому звільненні цих територій.
Дещо про інший напрямок давайте поговоримо, про Сватове-Кремінну. А я додам тут інформації. Росіяни посилили свої підрозділи в районі Кремінної десантниками. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Кремль оцінив цей відтинок фронту як вразливий ще на початку січня. Саме тому виділила повітряно-десантні війська для посилення лінії розмежування, зазначають аналітики. У розвідці також нагадали, що до листопада РФ задіяла майже весь розгорнутий склад ВДВ як довгострокові наземні війська вздовж лінії фронту в районі Херсона. Тепер вони передислоковані на Донбас і південь України. Пане Тарасе, Сватово-Кремінна, траса Р-66, яку ми фактично з початку грудня тримаємо під нашим вогневим контролем. В принципі, військові експерти кажуть про те, що ми там маємо досить непогані перспективи, і росіянам доводиться досить активно там оборонятися, власне, я так розумію, тому і десантників своїх вони туди перекинули. Утім, що можна сказати, наскільки вони розуміють ймовірний провал на цьому напрямку і наскільки посилюють свою оборону?
Ну, власне, те, що ми контролюємо, принаймні маємо вогневий контроль над цією трасою, це, в принципі, дуже важлива річ з точки зору російської логістики, з точки зору забезпечення російських військ. А навіть те, що ми поки що не маємо фізичного контролю над цією трасою, означає, що ми, в принципі, опосередковано можемо впливати на те, як росіяни здійснюють постачання свого угруповання військ саме на цьому напрямку.
Росіяни природньо це відчувають, вони відчувають максимальні незручності від цієї ситуації, і саме тому от, якби ці підрозділи повітряно-десантних військ, це ж саме ті підрозділи, які були виведені з Херсонського напрямку. Так? От, їх потримали десь кілька тижнів для того, щоб їх доукомплектувати, переоснастити і знову привести, так би мовити, в максимальну боєготовність. І ми, здається, з вами теж про це говорили десь от якраз кілька тижнів тому назад, про те, що ці повітряно-десантні частини, вони ну, дуже добре себе можуть показати не в обороні, тому в них немає сенсу на південному напрямку. А це підрозділи, які можуть себе досить непогано показати з точки зору їх призначення і оснащення в наступальних операціях. І саме тому, ну, в принципі, це було логічно і очікувано, що росіяни ці повітряно-десантні підрозділи будуть перекидати на схід. Більше того, вони їх будуть перекидати туди, на ті напрямки, де вони будуть відчувати, що, ну, в принципі, в них є хоча б якісь мінімальні ілюзорні шанси отримати якийсь від них зиск, якийсь позитивний результат.
Це які?
Ну, принаймні, зробити так, щоб ось цей вогневий контроль над цією трасою з боку України, він був або мінімізований, або, в принципі, виключити таку можливість. Не дати нам можливості контролювати, принаймні, вогнем, ну, якби оцю от трасу. Зрозуміло, що від цих повітряно-десантних підрозділів не було б абсолютно ніякої користі на Бахмутському і Соледарському напрямку, тому що, ну, в принципі, там просто закидають м'ясом і росіяни, і витрачати оці ще залишки боєздатних професійних підрозділів ось на таке, в принципі, було би нерозумно. Але от на цьому напрямку, на напрямку Кремінної, тут, в принципі, росіяни ще сподіваються отримати хоч якусь мінімальну таку тактичну перевагу, і саме тому, якби ці підрозділи, вони знаходяться там. Причому, ну, вони знаходяться там уже досить довгий час. Очевидно, що росіяни вичікують, вони хочуть підловити той момент, де, як вони думають, наші позиції і, ну, скажімо так, наш спротив буде, ну, мінімальним для того, щоб спробувати щось зробити з ситуацією на цьому напрямку.
Чи з'являється якась нова інформація з приводу ймовірного можливого підриву Сватівського водосховища? Тому що кілька днів ми обговорюємо цю тему про те, що туди приїхали інженерно-саперні підрозділи, які мають, власне, вивчити таку можливість. Дехто з військових каже про те, що фактично вони не думають головою, бо вони можуть самі себе затопити. Власне, ця ситуація дуже схожа, зокрема, на історію з Каховською ГЕС, яку вони також хотіли підірвати. Але чи з'являється якась нова інформація? Тому що так видається, що приїхали та й приїхали, нічого більше там не відбувається.
Ну, від росіян ми розуміємо, що від росіян можна очікувати чого завгодно, і, в принципі, їм Якщо вони будуть бачити логіку в тому, що тільки підрив цього об'єкту зможе стримати контрнаступ Збройних сил України, ну, то, в принципі, ну, якби, практика показує, що саме нерозумне рішення, яке може бути, воно, як правило, росіянами приймається і виконується. Але ну, факт приїзду ось цієї от інженерної групи, він, в принципі, означає, що росіяни розглядають цю опцію, але, ну, тут ми повинні розуміти, що цій групі їй потрібен певний час, хоча б кілька днів до тижня, для того, щоб оцінити, в принципі, там стан цього об'єкту, зрозуміти, що з ним можна зробити, які можливі наслідки будуть від того підриву, який можна буде зробити на цьому об'єкті, і так далі. Тобто я думаю, що вони зараз знаходяться в стані оцінювання ситуації, плюс ми повинні розуміти, що вони, росіяни, вже давно не діють стратегічно, вони діють просто по обставинах, по конкретній ситуації. І якщо в даний конкретний момент вони вважають щось доцільним або розумним, вони, з їхньої точки зору, звичайно, вони діють саме так, як от вони вважають за потрібне. Якщо завтра ситуація міняється, вони безвідносно до того, що було вчора, вони можуть повністю перебудувати логіку своїх дій. Тому, в принципі, на даному етапі те, що ця група знаходиться там, те, що ну, якби ця група, очевидно, там працює, виконує якісь задачі, це нами може розглядатися як те, що росіяни справді розглядають як один з варіантів опцію диверсії на цьому об'єкті інфраструктури критичної. І, відповідно, це може розглядатися росіянами як один з варіантів стримування наступу Збройних сил України.
Хочу ще про один напрямок з вами поговорити, про загрози наступу на Запоріжжя. Найближчим часом російські війська намагатимуться захопити усю територію Донеччини, а після спробують окупувати частину Запорізької області. Про це заявив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Він також прогнозує, що окупанти й надалі наноситимуть ракетно-авіаційні удари по об'єктах критичної інфраструктури по всій території держави. Крім того, Громов розповів, що країна-агресор анонсувала реформу своїх збройних сил. Зокрема, хочуть збільшити армію до 1,5 мільйона осіб, а також сформувати щонайменше 20 нових дивізій. Ці дії свідчать про наміри Кремля включитись у довготривале протистояння. Це вже, знаєте, такі плани називають війною на виснаження, і Олексій Данілов говорить про те, що Росія піде ва-банк. Які загрози може для нас становити ще додаткова, до прикладу, 200-тисячне групування росіян, які можуть бути перекинені на лінію фронту в Україну, і які загрози це несе, зокрема, для напрямку Запорізького?
Ну, тут в цілому загальна ця картина, вона свідчить про те, що росіяни справді розуміють, що вони знаходяться в глухому куті, і вони Ну, так, максимально інтенсивно шукають, і панічно, я би навіть сказав, шукають вихід з цього глухого кута. Вони пробують різні опції, вони пробують тиснути на нас на різних напрямках, вони пробують розробляти плани певних наступальних операцій ще до того, як вони зберуть ось той додатковий ресурс, про який всі говорять. Да? Тобто це не тільки ця друга хвиля мобілізації, вона частково доповнює, так, якби, той ресурс мобілізованих, який зараз проходить підготовку на території Республіки Білорусь. І очевидно, що ці підрозділи, вони будуть використані росіянами або, знову ж, по ситуації, так, або для того, щоб посилити свої позиції на Сході, посилити тиск на підрозділи Збройних сил України і дійсно, можливо, захопивши Донеччину, спробувати рухатися в напрямку захоплення територій Запорізької області. Або якщо ситуація для них там буде не дуже сприятливою, то тоді цілком ймовірний варіант, коли росіяни спробують вчинити якусь провокацію ну, на тому самому північному напрямку, таким чином зв'язавши наші боєздатні підрозділи там, для того, щоб ми не мали можливості використати їх на півдні або на сході. Те, що оголошена ця реформа так звана, да, російської армії, це, в принципі, та сама мобілізація, тільки вона просто подається трошки по-іншому. Да? Тобто, ну, все одно буде набиратися додаткове гарматне м'ясо, тільки тепер їх будуть називати не мобілізованими, да, а їх будуть призивати просто для того, щоб комплектувати ось ці новостворені військові частини, да, ці новостворені військові угруповання. Тобто, в принципі, ну, якби це практично та сама ситуація, просто трошки інша семантика, трошки інша термінологія. А ми для себе повинні розуміти, що, зрештою, ми будемо змушені мати справу з цими і 200, і, можливо, навіть і 300 тисячами цих відмобілізованих російських військових з різним ступенем підготовки. І, скоріше за все, що росіяни будуть діяти в тій самій логіці, в якій ми ну, їх уже бачили, да, от в цьому контексті. Тобто ці 200-300 тисяч мобілізованих, вони не можуть фізично і організаційно з'явитися всі разом в один момент десь на якійсь ділянці фронту. Тобто це, звичайно, буде кілька хвиль. Звичайно, що перші хвилі будуть підготовлені набагато гірше, але наступні хвилі, вони ну, якби будуть мати трошки інший рівень підготовки, можливо, завдяки допомозі з боку Республіки Білорусь вони будуть оснащені трошки краще. І, відповідно, росіяни вже, знову ж діючи по ситуації, вони будуть для себе приймати рішення, куди і як їх краще відправляти. Але в цілому росіяни діють зараз в одному стратегічному напрямку. Вони намагаються випередити нас і розпочати свої, ну, точніше так, не дати нам розпочати ту велику контрнаступальну операцію, яку ми для себе запланували. Росіяни пробують зараз відтягати ті ресурси, які ми, можливо, маємо для себе, так би мовити, відвести в бік і зберегти їх для цієї великої контрнаступальної операції, росіяни відтягають ці ресурси на Соледарський напрямок, на Бахмутський напрямок і так далі. Так? Тобто вони стараються розпорошити той ресурс, який в нас є, для того, щоб не дати нам сконцентрувати ті сили, які будуть потрібні нам для цієї контрнаступальної.
Нічого в них не вийде, хочеться в цьому контексті, пане Тарасе, сказати. Знаєте, точно, українська наступальна операція точно буде.
Звичайно, тому що не повірено.
Спасибі вам величезне за те, що ви доєдналися, за ваші коментарі. Тарас Жовтенко, військовий експерт, долучався до етеру Апостроф TV.